Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Друзі, друзі, заїхав до нас реально чудовий класний автомобіль. Це Skoda kodiaq в мега крутому кольорі Урана Грей. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року цей автомобіль з Європи, повністю весь є цілий, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, сімиступка, мокра, класна надійна коробка. Отже, по автомобілю. По автомобілю швиденько вам роблю по комплектації огляд, робимо замір лакофарбового покриття даної автівки і що, і покажу по слідах по експлуатації по даному автомобілю. Ну і, звичайно, ціна, яка буде на віддачу цього е, автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Комплектація тут на Style. Е, хороша комплектація, того що в неї входить, ось бачите, оптика максимально топова, е, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, до того всього, до цієї оптики в нас є лобове скло з камерою асистентів, є адаптивний круїз-контроль автомобіля, диски в нас стоять, е, диски в нас стоять розміром вісімнадцять шкодовські на літній резині Bridgestone. Резина ще реально в дуже-дуже хорошому стані. Має ця автівка безключовий доступ, шкіряний салон у нас, мульт, шкіряне мультикермо. От, шкіряне мультикермо. Засідаємо, запускаємо зразу, запускається кнопочкою. Цифрова панелька приладів автомобіля є. От, сто двадцять три тисячі оригінального пробігу. Е, на максимально всіх можливих асистентах допомоги водію ця автівка, е, круї, адаптивний круїз-контроль є присутній, підігрів е, дзеркал, підігрів сидінь, е, підігрів дзеркал, складання дзеркал, підігрів сидінь, підігрів керма є. От, камера заднього виду, парктроники перед-зад. Зміна руху режиму їзди є, кнопочка мод, вибираєте собі любий до вподоби, авторучник, автоматичний ручник для оффроад, E S P відключається, магнітолка Discovery, сенсор на даного автомобіля з, на українській мові, Android Auto, Apple CarPlay, потім маємо трьохзонний клімат-контроль. Webasto оригінальне очищення повітря є в даному автомобілі, ви бачите, Air Care, очищення повітря. От, так що, ну, реально дуже-дуже хороша комплектація, хороший автомобіль. Е, далі, по асистентах допомоги водію, вони тут максимум є всі, тобто Lane Assist є, потім у нас Side Assist, це у нас мертві зони, бачите, є в даному автомобіля. Виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимальні асистенти, які можуть бути присутні в автомобілі, всі вони ось тут у нас є. От, так що ось така коротенька по комплектації пробігся. От, два ключа, пульт керування Webasto є, акустика максимальна Canton, також є підсвіточки Ambience, які міняють кольори, тобто максимум, максимум, що може бути в цього автомобіля. Так, є, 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 є. Позаду що в нас? Позаду дивимося по комплектації, та сама підсвіточка амбієнт ззаду. Керування третім кліматом позаду даного автомобіля вже проявилася підсвіточка амбієнт, бачите, синім кольором світиться. От, так що ось така ситуація. Потім позаду ще ми маємо, е, позаду ми маємо електрокришку багажника, е, електрофаркоп є в автомобіля, так що е, шторка от є, так що все, все, що мало би бути, все є присутнє в цьому автомобілі. Реально хороша, класна комплектація в класному кольорі. Е, для себе я би ще чисто зробив би е, по цьому автомобілі якісь прикольні сюди диски поставив би і зробив би е, Shadowline пакет, щоб вона дивилася дуже круто, ця автівка. І тоді, ну, повірте мені, реально ви будете, як то кажуть, на дуже класній, класному автомобілі кататися. О, так що ось така ситуація по е, комплектації. Зараз робимо заміри по лакофарбовому покриттю. От, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Отже, ліва сторона у нас, передня ліва сторона сто двадцять сім, крило сто двадцять дев'ять, дверка водія у нас сто двадцять сім, задня ліва дверка сто двадцять п'ять, ще раз ліва дверка сто двадцять сім, заднє ліве крило сто тринадцять, сто сорок вісім поверху, сто два, ще раз сто сімнадцять, права сторона сто тринадцять понизу, поверху сто двадцять один, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто вісімнадцять і сто тридцять два. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Е, класний автомобіль з Європи, ще раз кажу, е, з рідним пробігом сто двадцять тисяч. До речі, цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що даний автомобіль заїжджає, е, заїжджав до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту там обслуговувались. Кому потрібна буде історія по Шкоді, без проблем можу вам її надати, що ця автівка заїжджала, обслуговувалася, от, і що там до неї ніяких питань там чи зауважень немає, ніяких там Д Т П не зафіксовано, нічого. Тобто класний оригінальний авто, оригінальний автомобіль в оригінальному окрасі з оригінальним пробігом, свіжопригнаний з Європи без, без пробігу по Україні. Так що, кого зацікавив би даний автомобіль для себе, реально це дуже хороший варіант. От. Е, дуже хороший варіант в плані е, технічному і в плані косметичному. Бо по косметиці зараз біжимо, лише маємо ми е, деякі там моменти, це по передній частині автомобіля дрібні сколики присутні на оптика, бампер, е, капот, вони є не критичні, ці сколики, як за, от, але якісь дрібні вони є, видно, вони є, якщо придивитися так близесенько, да, то вони трішки видно. Якщо стояти на відстані метр, їх не видно, цих сколиків. Е, далі е, по кругу автомобіля Е, ось бачите самі на камері, що тут є все добре. Ніяких там подряпин, притертостей, вмятин, пошкоджень немає абсолютно. Задній бампер. Та ось так, теж, теж бампер задній на місці, без ніяких без зауважень по правій стороні. Також все є добре. Все є добре. До речі, в автомобілі замінені е, тормозні диски. Бачите, новенькі тормозні диски стоять попереду і позаду. Нові тормозні диски стоять в автівці. От. І що, що, що ще, що ще? Та вроді, в принципі, все. Типу, позовні я вам показав, тут все плюс-мінус добре є, тільки там попереду, що дрібні сколики. І е, по салончику це карта водія. Тут я не бачу ніяких також пошкоджень. Сидіння. Ось так виглядає сидіння водія. Поріг. Ну, тут все чітко, гарно, бачите, типу, без, ну, немає абсолютно нічого. Підлокітник, переднє сидіння пасажира, КППшка, кермо. От, загальний вигляд ось так. З місця водія. Так, тепер позаду дивимося, що у нас позаду є. Тут карта задня ліва, знову проєми, арки. Ось так, задній диван. До речі, в автомобілі не палили сто відсотків. Ні, реально гарний автомобіль, чистенький, гарний, збережений, ніде не пластик не подертий, ні, ні сидіння нічого не протерті, не порвато, стеля. Також в гарному стані, бачите. Ну, типу, реально, мені подобається. Стараюся вам на телефоні все максимум показати. Ось так воно все виглядає. І зараз ще я вам багажник і підкапотку ще покажу. Реально дуже гарненько, що двигун працює. Так, ось тут пластик. Great, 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 чудово, чудово. Так, ну тут такі мінімальні, знаєте, якісь там така там точечка, якась мінімальна є. З цієї сторони також все добре. Ні, тут реально хороший автомобіль. Реально хороший автомобіль. Мені подобається, дуже гарний стан, збережений, де оці арки не подерті, пластик не подертий, знаєте. Бо дуже багато таких автомобілів є, що десь ноги не піднімають люди, воно все дереться, десь пошкоджується, протирається. Ну і ще раз ця арка, бардачок. Ще раз загальний вид тор- торпеда. Зі сторони переднього пасажира вам покажу.
Ну, так, щось таке. Як на мене, тільки, е, що в нас це дрібні сколики, але сто двадцять тисяч, як не крути, полюбе якісь сліди експлуатації мають бути автомобіля. От, і, в принципі, все, більше нічого тут такого не знайшов критично, що би було би з цим автомобілем не так. І що саме головне? Саме головне, друзі, то е, ціна питання по даному автомобілю. Е, ціна питання десь буде в районі, по-моєму, тридцяти двох тисяч, я не пам'ятаю, більш е, конкретну ціну я вам напишу е, під відео, в, під відео напишу вам конкретну ціну. От, щоб ви мали розуміння, що до чого, як. І, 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 і що, друзі, якщо він вам сподобався і ви дійсно шукаєте класну, е, класну автівку, Skoda kodiaq дев'ятнадцятого року, ось в такому кольорі, класні, дуже класна комплектація, це дуже рідкісна комплектація. От, е, якщо ви шукаєте такий автомобіль для себе з хорошим пробігом, будь ласка, можете заїжджати до нас сміло. Е, цей автомобіль дійсно вартує вашої уваги. От, е, і ми від се-, від себе зробимо все і надамо вам всю інформацію, щоб ви мали розуміння, що автомобіль є хороший. Тому кому потрібна історія від дилера, перевірки, діагностики, чи ще якісь моменти, чи поїхати на офіційний дилер, чи ще щось, без проблем можемо з вами. От, щоб ви мали розуміння, ще раз кажу, що автомобіль є хороший. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.